Американські чиновники підтримують плани України щодо контрнаступу у двадцять п'ятому році. Західні аналітики зараз в той же час висловлюють занепокоєння щодо можливості для Росії здобути перевагу в цьому році, якщо Україна не перехопить ініціативу. А перехопить вона тільки тоді, коли в Україну прибуде уся передбачена американська допомога.
Мужики всегда живут войной.
Зокрема, авіація. Адже авіація – це ключовий вид зброї, який дозволить скинути російську авіацію з неба, тобто припинити нальоти із використанням кабів, захопити панування в повітрі та підготувати ділянки фронту для наступних наступальних операцій.
Ситуація на лінії фронту залишається вкрай непростою. Динаміка зіткнень на добу понад сто двадцять, і це багато. І три напрямки найбільш гарячіші. Це у нас Авдіївський, Бахмутівський і Новопавлівський. Ворог зараз намагається на цих ділянках досягти успіхів, використовуючи перевагу в живій силі, наземній техніці, авіації, артилерії. Так, зараз у ворога є певні просування, тож Збройні сили зараз скеровують свої зусилля на те, аби не дати ворогу перетворити певні тактичні успіхи на оперативні. Зараз якраз для цього і вживаються певні заходи зі стабілізації. Зокрема, речник оперативно-стратегічного групування «Хортиця» Назар Волошин казав про те, що з цією метою на певні ділянки переводяться додаткові сили і засоби резерву. А далі ми будемо говорити більш детально про ділянку нашого фронту на захід від Авдіївки, але перед тим, як представити нашого гостя, я зроблю невеличке оголошення про те, що громадська організація «Українські мурахи» збирає кошти для п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Є потреба для пілотів-бомберів, необхідна сума три мільйони гривень. Ці кошти можна задонатити за реквізитами та ку ар кодом, який ви зараз бачите на екранах. Просимо долучатися. Кожна така бойова гривня, переказана на рахунок, наближає українську перемогу. А далі ми поговоримо з офіцером, який знає ситуацію на цій ділянці фронту. Коли ми говоримо про західну ділянку від Авдіївки, до нас долучається Сергій Цехоцький, це офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, вітаю вас на каналі Еспресо. Радий бачити і чути.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ваша бригада зараз тримає, якщо так можна сказати, правий фланг нашого групування на захід від Авдіївки. Перед вами там ворог намагається протискатися там на Первомайське, з Первомайського в Нетайлове. Це умовно такий Покровський напрямок, трошки нижче у вас там Новопавлівський напрямок. Що зараз відбувається от вчора і сьогодні? Яка була динаміка, що можна розповісти нашим глядачам?
Давлять, давлять дуже сильно. Е, саме правильно сказали, е, Нетайлове напрямок, що ми бачимо, Невельське, е, та ж сама Красногорівка. От, е, активно використовуючи абсолютно велику кількість е, артилерійських снарядів, використовуючи велику кількість мінометів, е, танки закритих позицій, каже саме закритих, тобто вони бояться виходити на прямий вистріл. От, і е, піхота, піхота, піхота. Постійно штурми, і наразі зараз іде також штурм, от, е, в тому ж напрямку Нетайлове. Тобто малі, мал, малими групами просуваються, намагаються закріпитись. Но перед цим руйнують все, що можна. І от приходиться в таких випадках відводити особовий склад для того, щоб зберегти життя. От. Насправді, ну, ситуація дуже важка. От, е, знаємо, е, бачимо, що командування робить те, щоб там додаткові сили придати. Це кожен день проводиться також. От, але чекаємо ми оту потужну західну зброю, яка повинна прийти і е, все-таки не дати можливості виходити противнику на оперативний простір.
А от чи є якась загроза нашій логістиці, тому що, мовно кажучи, там за вашою спиною там є там низка наших мостів, по яким ворог час від часу намагається завдавати удари своєю авіацією, бомбами. Чи е, працює наша логістика, чи є якісь там, ну, там нюанси, пов'язані з забезпеченням на наших підрозділів?
Ризик є, скажімо, ризик є <clears throat> е, саме в процесі доставки там Б К, е, харчування і таке інше, там інших засобів. Але, скажімо, за цей час, де ми знаходимося, скажімо, наша бригада, ми знаємо вже всі, всі можливі і неможливі ходи. От, в тому числі, коли це була там зруйнована та ж сама Карлівська дамба, от, ми також е, знаходили шляхи, як постачати е, там тут те ж саме озброєння до безпосередньо на лінію зіткнення бойового. От, тому, скажімо, з нашого боку поки що такої загрози немає саме в цьому плані. Дуже потребуємо більше засобів е, безпілотних комплексів, от, це дрони, еф пі вішки, дуже потрібно. Це то, то, чого нам постійно не вистачає.
Нагадаю, що це... Так, так, продовжуйте, будь ласка.
Да, да, да.
І хотів би запитати про те, що хто зараз от несе основний тягар для того, аби, ну, протистояти цим на, на, наступальним діям противника? Оператори еф пі ві-дронів, мінометники, артилеристи, у кого більше зараз роботи?
Це комплексна робота, розумієте, це комплексна, всі працюють абсолютно. І е, все залежить від тих задач, які є. Тобто, е, ну, коли йде техніка, це більше робота артилерії і, опять же, пілотів наших бомберів, тому що техніку треба ви-, вислідкувати. Якщо вона йде на ходу, е, то краще це робить е, той же дрон, от, який доганяє, наздоганяє її. Коли, або коли там підірветься на міні, також треба її допалити, щоб її не можна було відтягнути і поставити знову в стрій. Тому тут не можна сказати. І, і також піхота. Е, відбуваються також зустрічні бої. Е, хочу відмітити, що е, беремо полонених кожен день. І вчора, і сьогодні є полонені орки. От, тому, скажімо, важко, але ми все одно робимо свою роботу, незважаючи на ніякі труднощі. От, це треба відмітити. Ну, ситуація така наразі. Робимо все, щоб е, унеможливити їхній там вихід на оперативний простор за ті же водосховища, які там Курахівське, Карлівське, для того, щоб вони мали змогу там, ну, скажімо, е, виконати ті задачі, які їм їхній фюрер поставив.
А як у нас зараз з, з, з нашим власним поповненням, з особовим складом, з сержантами, з молодшими офіцерами, чи є можливість оці категорії добирати в склад бригади, аби діяти, ну, більш ефективніше на, на, на лінії зіткнення?
Ну, розкривати секрети не буду, скажу так, що е, поповнення йде кожен день. Поповнення йде кожен день. Оце я можу єдине, що сказати. От. Навчене, трошки не навчене, і з навчальних центрів поступають, і плюс перекидають там, до, доповнюють бригади там з інших підрозділів. Тому е, працюємо, працюємо як можемо, от, от таке, виконуємо ті задачі, які ставить командування перед нами.
Пане Сергію, а які зараз мотиваційні, мотиваційні чинники, умовно кажучи, бачив про те, що хтось писав, що все-таки виплачують нашим бійцям за знищену ворожу техніку, там за танк п'ятдесят тисяч, за Б М П сорок тисяч. Чи це працює в вашій частині, чи насправді це скоріш, ну, не, не, не завжди вдається до, забезпечити там оці нюанси, пов'язані з матеріальним стимулюванням за знищення ворожої техніки?
Я знаю, я скажу за, от, за військовослужбовців безпосередньо нашої бригади. Питання в тому, що ми абсолютно не очікуємо якихось виплат за знищену техніку. Ми, е, у нас радість, коли ми це знищуємо її. У нас радість, коли у нас є чим знищити.